Доброго дня! Безпосередньо з місця подій. Це з Луцького авторинка. Хочу показати, от є наш автомобіль, який є на торгівельних площадках. Це у нас Audi A чотири дві тисячі сьомого року із найпопулярнішим двигуном, самим простим, це один і шість M P I. Звичайний під газ, під тормоз, зі всіми витікаючими. Так, по машинці. Машина вкруг вся в рідній фарбі. На машині двісті з невеликим тисяч пробігу, щось там двісті десять, що. Е, зроблена тільки косметика на обох передніх крилах. Тобто, для кого? Для розуміння, що таке косметика, і для розуміння того, в них є болячка. На цих кузовах болячка під назвою ржавчина на передніх крилах. От, і вона заступала десь от так, трохи повздувалось, десь щось кусочками. Я вже не пам'ятаю дійсно наскільки, але пофарбовано. От буквально по цей кант і все. І споліровано. Обидва крила. Все інше у нас в рідній фарбі, абсолютно, навіть задні крила не зачіплені, задні крила не фарбувались, цієї болячки тут немає. На сімнадцяти дисках в S-лайні от така от машинка. Два ключі, машина з Німеччини, в S-лайні. Саме головне, ціна недорого, майже. На тряпочці з ковриками, стеклоподйомники. Все тут в гарному стані, все в досить достойному стані. Не знищене, не витерте, не порване, не розірване. Коврики, педальки, все, все як має бути. Заводиться і їде. На клімі. Кліма працює і підігріви також працюють. Лобове скло ціле. Тут, в принципі, зауважень ніяких немає. Да, тут навіть накладки пластикові. S-Line, все як має бути. На літній гумі. Гума в дуже хорошому стані. В дуже хорошому стані. Гума Ханкук. Рік не бачу. двадцять перший рік гума. Ну, от така от. Ні граду, нічого такого не було.
Трохи пильна, нічого не змивали. Кака була, кака є. Але вона блищить, все добре з машинкою. Кого цікавить, welcome to Луцьк, як завжди. Звати мене Богдан. Мій номер телефона нуль дев'яносто п'ять шістсот вісімдесят три тридцять двадцять. Допоможу у підборі таких та інших автомобілів. Кого цікавить, звертайтесь, є в наявності. Поки що, станом на яке? дев'яте квітня двадцять п'ятого року. Так що всім гарного дня, дай вам Бог.